Вітаю! Тема заняття «Які бувають планети». Надіюся, у тебе сьогодні чудовий настрій і ти готовий добре попрацювати на уроці. Але перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, давай пригадаємо, що ми вивчали на минулому уроці. Для цього зупини відео та виконай декілька вправ. Перша вправа – продовжити речення. Наступна вправа – знайти слова, небесні тіла, що входять до сонячної системи. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, чому планети розподілили на дві групи та їхні основні характерні особливості, а також як утворилися планети. Планети поділяють на дві групи – планети земної групи та планети-гіганти. До планет земної групи відносять Меркурій, Венера, Земля, Марс. Для них характерна тверда поверхня. До планет-гігантів відносять Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Для них характерне те, що їхня поверхня утворена з газів. Меркурій – це найближча до Сонця планета Сонячної системи. Поверхня Меркурія нагадує місячну, одна з небагатьох планет, які можна спостерігати у нічному небі неозброєним оком. Температура на сонячній стороні Меркурія сягає 427 градусів. Однак на зворотній стороні, через відсутність надійної атмосфери, вона опускається до мінус 173. Венера. Поверхня її розжарена до температури понад 480 градусів. Такого немає на жодній іншій планеті. Серед планет Сонячної системи Венера найповільніше обертається навколо осі – 243 земних доби, і у протилежному напряму порівняно з іншими планетами. У Венери така щільна атмосфера, що навіть з орбіти планети неможливо візуально побачити її поверхню. Атмосфера, в якій найбільше вуглекислого газу, як ковдра, зберігає тепло на планеті. Земля – це третя планета від Сонця і єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Вона належить до планет земної групи і є найбільшою серед них. Марс має атмосферу, але дуже розріджену і за складом не таку, як у Землі. Полюси планети вкриті полярними шапками з твердої вуглекислоти та водяного льоду. На поверхні Марса є найбільші в Сонячній системі гігантські згаслі вулкани. Ще одна особливість марсіанського рельєфу – русла висохлих річок. Ці річища свідчать, що колись на Марсі були повноводні річки. На цій планеті бувають дуже сильні пилові бурі. Марс ще називають червоною планетою, бо на небі Землі він має червонуватий вигляд.
Юпітер. Найбільша і масивніша за всі інші планети разом взяті планета Сонячної системи. У його атмосфері видно велику червону пляму. Ще донедавна характерною ознакою тільки Сатурна вважали яскраві кільця, що оперізують планету, але нині відомо, що кільця є у всіх планет-гігантів, але розмірами та яскравістю кільця Сатурна вражають найбільше. Сатурн – це друга за розміром планета Сонячної системи. Сатурн швидко обертається навколо своєї осі, складається переважно з рідкого водню і гелію, має товстий шар атмосфери. Навколо Сонця Сатурн обертається за 29,46 земного року за середній відстані 1427 мільйонів кілометрів. Уран. Подібно до інших планет-гігантів, атмосфера планети Урана складається переважно з водню, гелію та метану, хоча їхні частки дещо нижчі в порівнянні з Юпітером і Сатурном. Стандартна модель Урана припускає, що Уран складається з трьох частин. В центрі кам'яне ядро, всередині крижана оболонка, зовні воднево-гелієва атмосфера. Нептун. Температура у верхніх шарах атмосфери Нептуна близько мінус 225 градусів Цельсія. В центрі планети температура за різними оцінками становить приблизно 5100 градусів, що відповідає температурі на поверхні Сонця. Інколи Уран та Нептун відносять до окремої категорії крижаних гігантів. Атмосфера Нептуна, подібно до атмосфери Юпітера та Сатурна, складається переважно з водню та гелію. Сліди метану в зовнішніх шарах атмосфери є причиною синього забарвлення планети. Як утворилися планети? Спершу з хмари газу та пилу виникло Сонце. Речовина, що залишилася біля нього, зібралася у плоский диск. Там окремі пилинки стали злипатися, спочатку в невеликі камінці, а далі у великі брили. Потім найбільші з брил приєднали до себе менших за розміром і масою. За кілька мільярдів років такого об'єднання виникли великі небесні тіла, тобто планети. Невеликі камені, що не потрапили до складу планет, сформували пояс астероїдів між Марсом і Юпітером. Із замерзлих газів утворилися тіла поясу Койпера. А тепер спробуй записати основні характеристики планет земної групи та планет-гігантів у вигляді такої таблиці. Також спробуй виконати завдання. Розподіли планети за групами. Після цього зафарбуй поділки, що символізують рівень зарядженості знаннями після уроку. А я дякую за увагу. До зустрічі!